Коли їхала сюди, думаю, Боже, казати чи не казати. Потім згадала, що Галя каже, що треба завжди казати свідчення, тому що свідчення ми, ми не себе прославляємо, ми говоримо про славу Бога. На цьому тижні в мене був такий випадок, я не знаю, як ви, но <clears throat> коли я колись прочитала Слово Боже, що всяка неправда – це гріх, то для мене було, треба було зрозуміти і донести собі, сину, що таке всяка неправда. <clears throat> Тобто, і Бог тоді, коли я почала питати, що, що таке всяка неправда, Він показував мені такі речі, на які до того я взагалі не звертала увагу. Тобто, наприклад, я не знаю, може у вас таке не буває, у мене таке було. Хтось мені телефонує, я кажу, зараз через хвилинку перетелефоную. Але я не ставлю таймер, і це не проходить ні хвилинка. Тобто, видається, що це всяка неправда. Тобто це є неправда. І дуже-дуже багато таких от речей є, на які, наприклад, я бачу людину, кажу, я тебе сто лет не видела. Ну, ну ніби шутка, да? Ну, но сьогодні брат сказав, що Бог свят, да? Бог святий, і, і він, і він хоче, він чекає від нас святості, і він чекає, щоб дійсно ми розуміли, що таке всяка неправда. І колись для мене було дуже приємно чути, коли щось я сказала, а син почав плакати, а бабуся почала його втішати, що ну нічого, може мама передумає. Він каже, ні, не передумає, бо мама завжди правду говорить. Але це не так. <clears throat> Дійсно, буває моменти, коли нам здається, ми можемо піти на компроміс. Ну, тобто, ну, тому що ми не бачимо виходу, якщо по-іншому. І на цьому тижні мені Бог показав, що якщо ми не йдемо все ж таки на компроміс, а дотримуємося тої правди, то у нас буде потім змога свідчити і потім побувати в духовному пологовому будинку. Поясню, що сталося. Я в, на, на цьому тижні записалася до однієї дівчинки на зустріч, але я знала, що в тому місці, де вона живе, я вже знала правила того гуртожитку. Тобто, якщо б я не знала, то ну, тоді би я могла би ну, діяти, як вона сказала. Тому що вона мене попросила, будь ласка, тільки ви не кажіть охрані, ви зразу піднімаєтеся до мене в кімнату, а охрана по кімнатам не ходить. І я їй написала, що я не зможу це зробити, тому що я знаю, що правила такі, що це не можна порушувати. І, і у мене було таке їхати, не їхати. Мені була важлива ця зустріч, але я зрозуміла, що йти на компроміс, це, ну, це буде взагалі неправда. І я сказала цій дівчинці, що ні. Вона, ну добре, я зараз буду шукати інших шляхів.
І в кінцевому випадку вона сказала, що так, що до неї приїжджає, а це її була, звісно, провина, що вона сказала вчитель англійської, ну, вона, в принципі, правду сказала, але я не приїхала її вчити англійську в той момент. І каже, ви знаєте, це так класно, виходить, що я ще краще отримала, якщо б ми були в кімнаті, мені б заважала донька, і, а тут мені дали просто цілий, ну, і можливість окремо, і, і взагалі це класно. І я могла б е, мати змогу свідчити їй, що правду казати класно завжди. Тобто, коли дуже важко, дуже важко сказати правду інколи, бо це не важко було, ну, ну, наприклад, мені не то, що не важко, ну, не відбулася зустріч. Але бувають моменти, коли важко, коли треба сказати правду, а ти думаєш, що, ну, як? І шукаєш якісь все ж таки компроміси, і себе вговорюєш, що, можливо, ні. І після того, коли вже після нашої зустрічі Бог дав мені сили, і ця дівчинка, ну ця молода жіночка, вона прийняла Ісуса Христа в своє серце. Вона щиро плакала, я бачила це покаяння, я бачила ці духовні, е, от коли народжується людина, е, це був, був от той якраз духовний пологовий будинок. Але я думаю, як класно, я дякую Богу, що е, початок був на правді, і можна було тоді свідчити про Бога. Тому от такі от моменти, навіть сьогодні, коли я їхала і бачу, хто за рулем, тот мене розуміє. От ці п'ятдесят або шістдесят, то всяка неправда – це гріх. Тобто, якщо ми маємо якісь закони, і ми хочемо потім свідчити людям, то ми маємо навіть, ну, от такі мелочі виконувати. Я знаю, що на цьому тижні я буду випробована після цих слів. Тому прошу зараз вже у Бога пробачення за всяку неправду, яку я говорила, і милості, і благодаті для вас, і для себе, щоб цей тиждень і взагалі все життя жити для правди, як він сказав. Амінь.
Амінь.